Вітаю, друзі! Сьогодні 23 січня, з вами Валерій Клочок. І схоже, що конфронтація між Росією та НАТО досягла своєї найвищої точки. З дня на день може розпочатися прямий військовий конфлікт Росії проти якоїсь із країн Північно-Атлантичного альянсу, чи то в країнах Балтії, чи на сході Європи, ближче там, до прикладу, із кордоном із Білоруссю, Польща, поки що сказати складно, але чому я так міркую? Власне, кілька днів тому стало відомо, що Північно-Атлантичний альянс буде проводити потужні військові навчання у лютому місяці. А от уже вчора і сьогодні офіційно стало відомо про те, що ці навчання розпочалися вже вчора. Це дуже потужні військові навчання, найбільші з 1988 року. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг буквально сьогодні анонсував ці навчання, які називаються «Непохитний захисник», 90 тисяч військовослужбовців усіх країн-членів Альянсу, і в тому числі Швеції, до речі, стосовно якої щойно парламент Швеції ухвалив позитивне рішення. Швеція буде країною НАТО, очікуємо лише підпису Ердогана. І ці навчання будуть тривати 4 місяці, 50 кораблів від авіаносців до есмінців, 80 винищувачів, гелікоптерів і безпілотників, і щонайменше 1100 бойових машин, 133 танки, 533 бойові машини піхоти. Ну, друзі, це дуже велика кількість бойової техніки, і це все перекидається на східний кордон Європейського Союзу, східний кордон НАТО. Звісно, в очікуванні атаки від Росії. Хоча ми можемо багато говорити про те, наскільки спроможна Росія це вчинити, але я не думаю, що такі речі робляться випадково. Що конкретно сказав Столтенберг? Ми досягатимемо цього шляхом, мається на увазі неможливості нападу Росії на НАТО, шляхом розгортання більшої кількості власних бойових підрозділів, збільшення інвестицій, наголошую на цьому, це дуже важлива теза, у нашу оборонну промисловість та військові навчання. До речі, цього тижня, сказав він, стартують найбільші військові навчання. Старт і початок цих навчань дуже довго приховувався, цього не було в публічній площині, але вже сьогодні він офіційно про це повідомив у Брюсселі. Він там говорив і про те, наскільки ймовірним є, наприклад, напад Росії на НАТО. Вранці російські пабліки повідомляли про те, що, мовляв, Столтенберг сказав, що він не очікує такого нападу. Ну і навіть його стенограмі це є в сьогоднішньої прес-конференції. Але, як бачимо, дії НАТО зовсім до навпаки, дзеркальні. НАТО готується до атаки Росії.
І ви знаєте, ще буквально кілька днів тому, 15 січня, у виданні Bild з'явилося повідомлення про те, що в німецькому Бундесвері готується до можливого конфлікту між Росією і НАТО. І навіть спрогнозували його перебіг впродовж 24 та 25 років. Ви вже бачили цю інформацію. До речі, сьогодні її активно обговорювали також і в ефірі телеканалу 24, я там мав включення, про це ми також згадували. І, як бачите, до кінця дня інформація актуалізувалась дуже сильно. Білд, посилаючись нібито на якісь секретні документи НАТО, які сам НАТО заперечив, сказав, що там ніякої секретної інформації нема. Ну, ймовірно, вона вже стала більш аніж не секретною, тобто відкритою. І дійсно говорить, що, до прикладу, сценарій війни Росії проти НАТО може розгортатися наступним чином. Ну, в календарному вимірі це приблизно виглядає так. Початок мобілізації Росії в лютому 2024 року, весняний наступ в Україні, атака Росії на країни Балтії в липні, кібератака та інші форми гібридної війни. До речі, кібератака була буквально днями з Калінінградської області по Польщі. В жовтні перекидання військ і ракет Росії в Калінінград, в грудні 2024 року атаки в Сувальському коридорі, це ближче вже до Литви, ну є після виборів у США вторгнення на території НАТО. Тому НАТО вже зараз готується до можливого вторгнення. Я не виключаю, до прикладу, що це може бути і лютий місяць. Чому? Моя особиста думка. Направду, у Росії не так багато потужності здійснювати системні, масовані атаки по Україні. Сьогодні ракетна атака, направду, була немалою. Є жертви, є загиблі, але ці ракети, якими вона завдає удару по Україні, в більшій мірі це ракети з Північної Кореї. Ну, я думаю, що найближчим часом, мабуть, буде Іран. Зокрема, сьогодні видання The New York Times, посилаючись на якихось високопосадовців США і НАТО, передали їхнє глибоке занепокоєння з приводу таких атак і занепокоєння з приводу того, що Північна Корея постачає Росії такі ракети. І сказали, що Північна Корея поставила приблизно 50 ракет, але може поставити і більше, тим паче Путін збирається до Пхеньяну з офіційним візитом. І навіть кілька днів тому передали інформацію вже британські розвідники про те, що помітили у портах Північної Кореї російські кораблі, які навантажувалися зброєю. Це дійсно всіх піклує, турбує. Тому Північно-Атлантичний альянс на тлі непростої ситуації, яка сьогодні для них є, ну, для них вона непроста, в Україні ухвалюють рішення про збільшення видатків на оборонну промисловість, на ВПК, власний ВПК. Ну і, зокрема, сьогодні стало відомо, що в цей день, 23 січня, Столтенберг І генеральний менеджер агентства НАТО з підтримки та закупівель Стейсі Камінг уклали контракти на закупівлю 220 тисяч 155 мм артилерійських снарядів на суму 1,2 мільярди доларів. А раніше також Європейський Союз повідомив, що вони готові вже до кінця цієї зими виготовити той самий 1 мільйон снарядів, які вони обіцяли для України. А ці снаряди, про які вони говорять, вони будуть спрямовані на поповнення запасів наших союзників, які нам передають озброєння і снаряди. Ну, до речі, сьогодні проходило засідання 18 Рамштайну. Ллойд Остін відкривав його з дому. Ви знаєте, що він там перехворів, захворів, на жаль, він онкохворобою, але запевнив, що вони будуть Україні допомагати надалі, і там є позитивні рішення про передачу Україні далекобійних систем артилерійських. І це, звісно, хороша історія, але хотілося б чути гарних історій ще із за Тихого океану, за Атлантики, перепрошую, із Вашингтону, де, власне, досі підвішено питання військової допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. На даний момент, коли я вам розповідаю це відео, відомо, що між республіканцями і демократами є ще одне досягнення щодо законопроекту, який розглянуть у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Є певна непогодженість по цифрах. Але, як пишуть мої колеги, знайомі, які дотичні ближче з цієї інформації, яким я можу довіряти, і мої там джерела, ті, що можуть повідомити певну інформацію, то це питання швидше за все буде розглядатися в лютому. Лютий буквально за один тиждень. Це не так багато часу залишилося. Тому на даному етапі, розуміючи те, що без американської допомоги Україні буде вкрай складно, НАТО підтягує свої війська до кордонів. Я вважаю, що це є основною причиною. Ну і вишукує резерви і ресурси для того, щоб збільшувати видатки. Окрім того, сьогодні Кірбі, це радник з нацбезпеки в Білому домі, повідомив про те, що якщо Конгрес не ухвалить рішення про військову допомогу Україні, то Україні буде вкрай складно і наслідки будуть катастрофічні. Ну, ми, в принципі, самі це знаємо, і американці це знають, і для американців це також будуть катастрофічні наслідки. На жаль, наше питання стало заручником політичних баталій між Джозефом Байденом та Дональдом Трампом. Сьогодні там, до речі, відбувається праймеріз у Нью-Гемпширі. Він нібито знову ж перемагає свою суперницю по партії республіканській Гейлі. В неї, направду, шансів не так багато, звісно, вона буде боротися. Тому, швидше за все, Трамп поки що залишається єдиним кандидатом від республіканців.
І відгуки про його політику, можливий прихід його на посаду в Європейському Союзі не найкращі, тому що за часів його президентства діалогу нормального США і Європи практично не було. Європа це розуміє, розуміє таку загрозу і, направду, дійсно, ще раз повторюся, виділяє більше грошей на оборонку, в тому числі й для України. Гроші будуть вишукувати. Я в цьому, чесно кажучи, не сумніваюся, але вбачаю і інший сценарій, дійсно таку провокацію зараз стосовно саме і Північної Кореї, Росії, витягують і на прямий конфлікт із НАТО. Ну і в тому числі зверніть увагу, як вдало все ж таки врешті-решт завершилися переговори із Туреччиною. Тобто багато поки що таких пазлів майбутньої картинки геополітичної, за якою слідкуємо, але те, що реально НАТО вже готово прийняти удар військовий від Росії, це більш ніж очевидно. І чим далі, тим більше лунає думок про те, що він точно буде. Росії він вкрай потрібний. Вкрай потрібний. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Можливої початку військової операції Росії проти НАТО? Пишіть у коментарях, коли це може статися. Я, до прикладу, в цьому, ще раз кажу, не сумніваюсь. Поширюйте відео друзям, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!